Школа – мій дім, моя родина, моя маленька рідна Україна. Ти іскри радості даруєш нам, порив моїм незвіданим думкам.
Наша люба рідна гімназія. Цьогоріч тобі виповнюється 60. Щиро хочемо тебе привітати із цим святом та побажати процвітання, благополуччя, учням працьовитого навчання, вчителям витримки й наснаги у праці.
Школо, рідна наша школо, щиро вдячні ми тобі, ти нас мудрості навчиш, тільки на добро собі. Це мій другий рідний дім, де господарі ми в нім, в школу ходим, як на свято, друзів тут у нас багато, однокласники всі дружні, особливо хлопці мужні, а дівчата в нас красиві, гарні, добрі та ще й милі.
Я бажаю, щоб наші вчителі з легкістю вели нас по дорозі знань, щоб кожен день дарував нам мету, силу, удачу та підтримку близьких людей.
На наш сьомий рік навчання ми можемо точно сказати, що ти змінювалась, оновлювалась для нас, учнів. Шкода, що ми не можемо зараз завітати у твої затишні класи, але знай, наша рідна гімназія, ми обов'язково повернемося, чекай на нас.
Нехай наша гімназія відчинить двері для багатьох-багатьох дітей, виховає не одне покоління. Нехай буде місцем, куди завжди хочеш повертатися. Зі святом, моя рідна школа!